Коротше, називається "Сиділа дівчина скучала", я перерила всю хату, щоб знайти ці гірлянди. Я їх знайшла, <laughs> але я не знаю, хто взагалі придумує ці гірлянди, просто скажіть мені, будь ласка, ну навіщо робити такий короткий типу шнур? У мене нема ще одного переходника, ну, сьогодні, о, бачите, вже все. Вже моя конструкція полетіла. Ну, думаю, вечором це буде прикольно. І ще, боже, в якій квартирі тільки ці гірлянди не були, але всюди вони, типу, довгі. Всюди. Ну, це, напевно, одна із квартир, де вона не дуже довга. Купувати нову я не бачу сенсу, тому як буде, так і буде. Коротше, сьогодні мені треба купити переходник, ну і ще вирішити щось ось там. Тому що, ну, я там стулом їздю, я буду її чіпляти, я в цьому впевнена, тому що я штори чіпляю. Коротше, із достіжень <laughs> я влізла в штани, в які я влазила минулий рік. Це значить, що я трохи скинула вагу. Ура, хвастаюсь вам, тому що це прям... Ну, вони на мені все одно сидять не так, як минулий рік, але я в них влізла, бо я їх натягувала сюди. А тут навіть в мене щось пусто. Коротше, зібралася я в магазин по якийсь новорічний декор. Не знаю, що я куплю, бо зараз, як завжди, я прийду і нічого не куплю. Камера вроді заряджена, не знаю, чи її вистачить, та має вистачити. Ну і все, в принципі, let's go. Для мене сьогодні по планам було зняти мінімум 5 відео, тому що в мене дуже багато роботи, прямо дуже. І ну, я сьогодні вирішила, що мені треба срочно йолка, тому ми йдемо за йолку. Ну просто мені треба ще реквізити для відео, тому це також одна із причин, чому мені потрібен магазин, тому що мені треба реквізити. Значить, прийшла я дивитися за переходниками. Перехідниками, не знаю, як це буде на українській, для ялинки. І знаєте що, чого нема перехідника на 3 станції? Ну є, але він, типу, коштує дорожче, чим на 5. Перша проблема найдена. Ще знаєте що? Я не врахувала такий момент, що йолочку я сама не зможу дотащити додому. Я вже, в принципі, вибрала яку. Вона коштує, звісно, ну, типу, в інтернеті можна знайти дешевшу, але я боюсь замовляти в інтернеті, тому що я не знаю, типу, що прийде. От, і, ну, вона, типу, тут коштує 449 злотих, але там така коробка, що, типу, я її навіть не можу стягнути, не то, що підняти. Типу, ось ця мені подобається, да.
Із всіх, що тут є, вона 210 сантиметрів, але просто подивіться, яка від неї коробка. Я не знаю, на що я розраховувала. Взагалі, подивіться, скільки тут багато фігурок. Я би всіх їх собі поставила <laughs> під ялинку. Мені було би немало. І тут також. Коротше, я вирішила, що ялинку я візьму сьогодні ввечері з хлопцем, тому що я її не дотащу просто. Чесно, я не знаю, чого я не могла почекати вечора, купити все, що мені потрібно, почекати хлопця, і ми б разом поїхали би та й все купили. Но я людина, якій треба вже зараз, якщо я побачила, мені це потрібно. Мені в будь-якому випадку було потрібно, але я не знаю, я могла би і це купити ввечері. Перше, що я купила, це такий міні-подаруночок своєму хлопцю. Не знаю, на що. Мені собі жалко купувати, а йому не жалко, а йому не шкода. У мене якась грязна футболка. А далі я купила два фона, яких я поміняла, ну тому що їх знову ж таки треба було купувати з моїм хлопцем. Тому, ну, в принципі, я їх спробую вирівняти, але думаю, що вони, скоріше за все, підуть на смітник. А далі це хліб, який я не їм. І гірлянди. Я, до речі, замовила вже гірлянди, оці от, які мотаються на йолочку, бо я хочу таку ялинку. От вони мені обійшлися в 258 злотих 200 метрів. Має, по ідеї, вистачити, бо ялинка, яку я придивилась, вона 220 метрів. Я дуже надію, що вистачить. Я купила далі голочки для зимніх дизайнів з кошачим оком і скрепочки теж для зимніх дизайнів з кошачим оком. І таку от гірляндочку я хотіла купити, типу, такі всі, але одна така гірлянда коштує 8 чи 9 злотих, тут 4,9 метра. Ну, якщо так порахувати, коротше, дуже багато грошей треба було би, щоб це було 200 метрів. Надію, що в мене влізе ось та коробка сюди, вона в мене не влізла. Я тащила все в своїх ручках. Це моя клієнтка подала мені ідею, так як в нас йолочка буде ялинка ось така, типу. Я вирішила і купити таку вітку гірлянда, типу вона так називається, Christmas гірлянда. І мені в Rituals дали ще ось такий от пробничок. Це що у нас? Body Scrub. От такий от будемо пробувати. Дуже класно. Акція, до речі, можливо, в них були без знижки. 28, або ж 28 п'ятниця, це у нас що? Чорна п'ятниця, але ну я ж не можу дочекатися. От такий от мишка, він був по акції за 90 злотих під ялинку. От. Коротше, цю віточку я купила постелити сюди. Знову ж таки, ідею подала мені моя клієнтка. Знаєте, в мене такий характер, що я як щось захочу, то я буду телевізор носити.
Зараз я вам покажу картину очікування і реальність. Не знаю, можливо, я очікувала щось більше, але я думаю, що все діло в телевізорі, і він замаленький. Якби тут був більший телевізор, воно було би краще, напевно. Або, можливо, гарно просто, ну, не знаю. Коротше, не знаю. I don't know. Добре, давайте поки розпакуємо цього медведя. От, він для мене під ялиночку, ну а поки він в мене без ялинки, бо ялинка буде, не знаю, через завтра, післязавтра. Камера, звичайно, не передає кольору гірлянд взагалі. Я зараз спробую зняти на телефон, але, ну, я вже рахую, що прям, ну, very, very гарно, дуже гарно, коротше. Вже мені подобається. Коли тут буде ялинка, я уявляю, як буде класно. Так, я вже приготувала їсти, вже сама трохи поїла. І опять йду на другий захід в магазин. Магазин, щоб вибрати вже ялинку, купити, докупити все решту. Завтра вже прийдуть гірлянди, я не пам'ятаю, чи я казала, чи ні. Ну, повідомляю, що вже завтра будуть гірлянди. От. Ну і в принципі, поки що все. Ще я зникла з інстаграму, мене там прям довго нема, дня 4 чи 5. От. І що? Мені так добре? <laughs> Ні, насправді мені вже дівчата почали писати, де я, що я. Я є просто. Дякую, мені відмінився замовлення, він що з мене прикалується. Я просто в шоці. Я стою, жду людину, він мене бере, відміняє. Ну, Сергій, тобі це вернеться. Так, ми купили ось ялинку. Я не знаю, як я мала це притискати сама. На що я повірила? Перший лот, що я далі купила. Це такі от полотенчика новогодні. Далі це отакий от коврик, батарейки, щоб всі мої гірлянди працювали. І ще десь одні є. Ось, ось. Я вже без коментарів буду показувати. Всім привітики! У мене сьогодні вже наступний день, вже 5 година вечора. Я дуже сильно сьогодні замучена. А в мене такі синяки під очима, що капець. Я вже відпустила 4 клієнточок і до мене прийшла гірляндочка. Я взагалі по планам сьогодні мала йти купувати одяг собі на фотосесію, але мені прийшла гірлянда. Тому ми зараз згадайте, чим будемо займатися гірляндою. В одному рулоні, там, вибачаюсь, на задньому фоні в мене зідзвон, в одному рулоні 100 метрів. Зараз підключимо, побачимо, чи воно взагалі працює. До речі, дуже швидко. Вчора в 3 часа дня я замовила.
І сьогодні воно вже в мене є. Ну, знову ж таки, камера ця DJI чомусь не передає колір, він чомусь синій. Там мішка стоїть, він чомусь синій. Ой, ну, коротше, вгадайте, чим я зараз буду займатися. Тут ще є такий пультик. І в мене ще є ще один рулон на 100 метрів, тому let's go! Зараз 5-та година, побачимо, скільки мені треба буде часу на це. Знаєте, що я вам хочу сказати? Пройшла година, і я намотала тільки, майже намотала один ярус. Тепер увага! У мене їх тут дуже багато, і я вже не знаю, я вже пожаліла. Ну, до прикладу, на полу мені тут можна взагалі малювати. От. Коротше, мені цікаво, у вас така сама історія з цими гірляндами, тому що я, ну, зблизька це в тіктоці ніхто не показує. Здалека воно, типу, ну, клас, та? Вже виходить, я вже це бачу. А чи воно так має бути? Так, пряме включення. Я тільки що сходила, забрала посилочку. І що ви бачите перед собою, це просто скарб. Так, вам не показалося. Я не знаю, на що я похожа, як я виглядаю, але я хочу поділитися емоціями. Dark, мені прийшло від Dark посилочки, боже, я колись просто мріяла співпрацювати з подібними брендами, і я просто передати не можу, яка я щаслива. Я вже розпаковую першу ось посилочку, дивлюся, що тут. Коротше, я просто в шокі. Коротше, ще в мене вже пішло 200 метрів гірлянди на ялинку, і в мене є, ой, 200, кажу, 100. І в мене є ще 100, і я розумію, що, типу, ну, напевно, мені не хватить, і мені треба буде дозамовляти. Проблема в тому, що сьогодні четвер, а завтра п'ятниця, і посилка мені прийде, дай Бог, в понеділок або вівторок. І це в мене кусок йолки буде не дозаправлений, мені це не нравиться. Це червоне котяче око, клас. Так, день не знаю який. Походу по магазинам. Мене, як завжди, підганяв мій хлопець. І я не встигла нормально зібратися. Сьогодні у нас 28 число, п'ятниця. Боже, на що я похожа? І 9 ранку зараз. Я вирішила поїхати зранку в магазин, так як сьогодні Чорна п'ятниця. Ввечері в мене, в принципі, буде там 1,5 годинки, але я просто не можу уявити, що там буде творитися ввечері. Тому я вирішила виділити зранку час. Тим паче в мене на 12 клієнтка. Так, роблю відеоотчет, щоб ви побачили, наскільки мало людей. <laughs> Зранку в Чорну п'ятницю я собі вже набираю ось речі. Ну, коротше, поки все мені подобається, бо мало людей.
Так, сьогодні у нас вже субота. 7 ранку я тільки все повернулася додому, я просто вже ледве дійшла. Я вам просто покажу картину маслом. Настя і її жизнь. Почему мені в Бедронке попадаються такі вещи, що я потім оце несу додому, і я вся в йогурті? Я ще думаю, чого на мене так люди дивляться, Настя? Я не знаю чого. Я сьогодні взагалі дуже зла. Я не розумію почту Польщі, InPost, точніше. Я не знаю, мені здається, нічого в світі краще, чим нова почта, не працює, тому що, блін, вони мені прислали гірлянди, тому що я замовила гірлянди в пачкомат, який знаходиться 70 метрів від мене. У мене тут дуже багато пачкоматів, які би вони не могли знайти в разі того, якщо вони, ну, там всі ячейки зайняті. Хоча я в це не вірю, що зайняті всі ячейки, не вірю. І найближчий пачкомат, який вони знайшли від мене, це кілометр. Просто я така злюча була. Ну, я надіюсь, що це та гірлянда, яка мені треба кольором. Бо якась коробка не така. Да. Сьогодні весь вечір я буду займатися наматуванням гірлянди. Я дуже зла, тому що в мене таких випадків з цією почтою просто купа. Далі сьогодні я ще була в цьому, в сьогодні Чорна п'ятниця, я ненавиджу людей. Я купила собі брюки на фотосесію нарешті, які я здам, <laughs> тому що вони, ну, типу, це не мій стиль. Ну, а це вже я купила футболку в Бершки за 19 злотих, звичайна біла футболка. Ну, це я вже, думаю, залишу. Там же був такий чорний піджак класний. Якщо б в мене була камера, то я би показала. Але я вибачаюсь, він коштує 600 злотих. Ось. Ну, типу, в мене навіть не було 600 злотих з тим урахуванням, що я його верну. Далі пакет, через який вся моя курточка тепер мокра. Хлібчик. Я дуже сильно прямо голодна. Я сьогодні, крім трьох яєць смажених, нічого не їла, желейки, макарони, які я зараз буду варити, петрушка, чи що це, укроп. А далі фарш з індика із, не знаю, не буду позоритись читати по-польськи. Огірок, банани. Ще мене бісить Бідрьонка. Чого ви не прибираєте такі речі, через які я потім вся біла? Я не розумію.
Моє улюблене тірамісу. Яйця, тому що я їх дуже багато їм. Далі я жертва акції, 3 береш, 3 в подарунок, ну куди я без цього. Так само з вершками. Кіндер. Ну, я прямо захотіла кіндер, тому що <laughs> мені була дівчинка принесла кіндер, і я захотіла кіндер. І філе з індика. Ну і все. Так, зараз я буду робити пасту з креветок. Ну, після чого я трохи відпочину, тому що ми сьогодні в поліціальній школі, в Косінус, хто не знав, я ходжу. Малювали, увага! Зараз всім бровістам буде погано. Брови какао. Какао. У мене зараз не вкладені брови, ну нічого. Можете поспостерігати, як в мене виглядають зараз брови. Я вам зараз покажу, які мені намалювали брови. Ну, я нічого не маю проти дівчинки, яка малювала. Вона перший раз кісточку тримала. Але, типу, вчителька сказала, що ці брові набагато краще, ніж у мене. Просто подивіться на це. Ну, я, якщо чесно, в шоці. Що нас там вчать? Коротше, перше, в мене залишилось дуже мало гірлянди, от приблизно стільки. Друге, мені, скоріше за все, її не вистачить. Це просто якийсь прикол з мене чи що. Я вже починаю прямо мотати не дуже плотно на ялинку зверху, ну і це вже одразу видно. Її аж перекосило. <laughs> Я вже навіть ззаді не мотаю, тобто я зараз мотаю суто тут зверху, спереді, от ззаді там пусто в мене. Тому що я розумію, що, скоріш за все, мені не хватить і, блін, чесно, мені здається, що в цій гірлянді немає 100 метрів, тому що я реально думала, мені вистачить. Ну, ви прикалуєтесь, 300 метрів, 300, і мені не вистачає. Ну що, сьогодні вже ранок понеділка. Розказую вам історію гірлянди своєї. Я її намотала, замовила ще 100 метрів, і мені її не вистачило. Ну, в сумі в мене 300 метрів, яких мені, типу, не вистачило. Клас, да? І я її розматувала і заматувала не так плотно. І ось тут просто треба поправити, там є гірляндочка, но в сумі виглядає дуже гарно. Обов'язково покажу її ввечері. Зараз вже останній день цього влогу. Я збираюсь на фотосесію, о 7 прокинулась, зараз роблю собі сніданочок і біжу в ТЦ. Мені треба ще, як завжди, я не можу це зробити вчасно, докупити піджак на фотосесію, тому що я вирішила зробити фотосесію, і не повірте, в мене є манік. Да, навіть таку собиття я вирішила собі зробити манікюр. Не будемо звертати увагу на цю руку, да, бо я робила лівою. І не будемо звертати увагу на мої синяки під очима.
Коротше, робимо сніданок і біжимо, бо часу, як завжди, в мене не вистачає. Мені спочатку на макіяж, на зачіску, потім на саму фотосесію. Так, все, я вже вибігаю з хати, побажайте мені удачі. З цими торбами ось я маю йти. Тут я маю дещо вернути. Подивіться просто, це я тільки що шукала торби, що в мене там робиться. Да, показую вам всі закулісся. Ну, все, побажайте мені удачі, я побігла. У нас на вулиці, до речі, ніби гарна погода. Так, з вами на связі така от красоточка, яка вже сьогодні побувала на фотосесії. Де я сьогодні тільки не була, але часу достати свою камеру в мене не було. Але нічого, я думаю, це не проблема. Я вам зараз розкажу свої враження, свої емоції, кину телефон на зарядку. Коротше, по-перше, дуже дякую дівчинці, яка робила мені макіяж. Не звертаємо увагу на задній фон. Мені прямо дуже подобається, зачіска, все протрималось. Я дуже-дуже така довольна. Звичайно, це незвично, тому що я зазвичай так не фарбуюсь, але мені дуже подобається. От, а також подивіться, з яким пакетом я прийшла додому. Я просто думала, що я... Вибачаюсь, в мене тут стірка. Я хотіла з цим їхати на трамваї, але я вирішила, ну, що, напевно, все-таки треба викликати таксі. Також дівчинка, яка мене фотографувала, просто теж дуже класна. Взагалі, мене останнім часом оточують дуже класні люди, і я цьому дуже вдячна. Прямо такі пози придумували. Ми такі взагалі сучасні. Я ж не звикла, бо знаєте, в мене в Вінниці якийсь один колхоз. І я вже привикла до цього колхозу. <laughs> Я вже, знаєте, легше підстроїтись під середу, чим шукати щось нове. Брала на фотосесію штани і піджак. Я зараз вам покажу, напевно. Не покажу. Коротше, неважно. Зайдіть в мій інстаграм і подивіться. Я думала їх здати, але вони мені настільки сподобались, типу, можливо, десь мені буде потрібно на якийсь офіційний вихід. І я думаю їх залишити. Але знаєте, що піджак коштує 549 злотих, мене трошки душить жаба стільки віддавати за піджак. Але, блін, він дуже гарний, він того вартий, не знаю. Я ще в роздумах. Зараз в мене по плану трошки розгребти все це в хаті, бо я сьогодні так зранку збиралася, що просто капець. І не сидіти такою красивою вдома, а десь піти погуляти. А ми домовились з моїм хлопцем десь піти поїсти, посидіти разом.
Тому, ну, такі плани. В принципі, наразі все. Можливо, я зараз якось переодягнусь більш гарніше. Мені ще треба закинути в стірку мою курточку, бо вона вся в йогурті. Я думала, я вистирала той йогурт. Ні, вона вся в йогурті, вся в тоналці. Я, звісно, дуже не хочу її стирати, бо я дуже боюсь, яка вона буде після стірки. Але, ну, напевно, все-таки вже потрібно, тому що вона вже не витримує. А ще я сьогодні зранку ходила, коротше, хотіла здати свої штани, які я була брала в Reserved. І представте, просто вам на майбутнє. Якщо ви захочете здати якийсь одяг, обов'язково зберігайте від чека. Знаєте, буває, вилазить чек і така ще друга пімпочка до нього. На якому QR-код? Я цього не знала, що його треба зберігати. Я не знаю, чи він в мене є. Якщо ні, мені прийдеться переглядати камери і, ну, мені все одно, мені мають вернути моїх 100 злотих, понятно? Так, ну що, буду завершувати цей влог. А ми ще сьогодні заїхали, купили блендер. Нарешті в мене є блендер. А покупки, якими я радуюся в 20. Да. Зараз буду вже змивати всю цю красу з себе. Мені дуже шкода, звісно. І будемо монтувати цей влог. І як бачите, яка ззаді краса, я кайфую просто. А зараз в мене по плану зробити сторітейл, скинути його на перевірку і змонтувати цей влог. І написати всім своїм дівчаткам на завтра. І, в принципі, все. Це займе мене десь 3,5 години.